Привіт, Іванко!
Привіт, Оленко!
Давай сьогодні оберемо літеру З і вирушимо на Запорізьку Січ.
Я згоден, рушаймо.
Іванку, подивись, це справжня Запорізька Січ. Який красивий вхід, дерев'яні ворота з вежами.
Так, це виглядає, ніби ми потрапили у минуле. Тільки уяви, як тут ходили козаки у своїх шароварах із шаблями.
А он курені, це ж їхні домівки, так?
Так, уявляєш, тут жили і відпочивали запоріжці після битв. Давай зайдемо всередину, подивимось.
Давай, подивись, які прості умови, але як гарно різьблений посуд.
А ось козацькі люльки. Я читав, що це був символ спокою.
Ходімо, вийдемо на майданчик, там, здається, є церква. Вона така маленька, але дуже красива.
Так, бо козаки були віруючими людьми. Вони завжди молилися перед битвами. Ходімо, зайдемо всередину.
Як гарно! Подивись, тут є ікони, написані у козацькому стилі. Тут так спокійно, навіть трохи святково.
Це місце було дуже важливе для козаків. Навіть їхній гетьман обирався тут, на майдані біля церкви.
Ходімо на оглядовий майданчик. Іванку, який краєвид! Ось він, наш величний Дніпро.
Так, це ж острів Хортиця, це серце козацької слави. Поглянь на той берег, уявляєш, як там плавали їхні чайки?
І ще оборонялися від ворогів. А це що за майданчик он там?
Це місце для реконструкції битв. Тут іноді проводять козацькі виступи.
Давай сфотографуємося біля тих гармат.
Давай! Я думаю, ці гармати були дуже грізними в бою.
Іванку, мені так сподобалося. Тепер я краще розумію, чому Січ була такою особливою.
Так, це була справжня фортеця свободи.
Згодна, обов'язково треба сюди завітати на якийсь фестиваль.